На сцену запрошується театр «Барвінок» Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра. Керівник Марія Халавко із виставою «Язиката Хвеська».
Кажуть, різні пригоди й прикрості трапляються, якщо в когось за зубами язик не тримається. Саме тому чоловік зайвого не скаже, а якщо вже щось і знає, виду не покаже. Що спитаєш, він мовчить, скрегоче зубами, не витягнеш з нього слова жодними кліщами. Інша справа, ми, жінки, ніде правди діти. Ти нам їсти не давай, дай поговорити. Ой, кумасю ріднесенька, що я вчора чула? А вже потім те і се, ніщо не забула. А кума другій кумі, а та третій, п'ятій, сьомій, восьмій, а вже та розкаже й десятій. Незабаром все село гуде, наче вулик. Те, чого не треба знать, усі і всі почули. Що ж поробиш, як таку ми натуру маєм, і секрети в таємниці довго не тримаєм. А ось іноді, бува, зайве слово скажеш, і на голову собі справжній клопіт маєш. От жив собі чоловік, Петром величали. Господаря такого усі в селі знали. Хвеська ж, то жона його, гарна й на вроду, як ягідка рум'яненька, хоч би й з лиця в воду. І жили вони нівроку, господарство мали, про добробут і достаток спільно дружно дбали. Та в дружини, як назло, була одна вада. Лихові цьому Петро не міг дати ради. Тільки Хвеська щось почує, розплеще повсюду, і найменших подробиць вона не забуде. То Петро її вмовляє, наказує, просить. Та дарма, вона ж плітки по селу розносить. Чоловіку це набридло, вже махнув рукою. Може, з часом утрясеться, все само собою.
Ой, пішла я заміж у чужу оселю, ой, пішла я заміж у чужу оселю, та й поклала подушки на сирую землю, та й поклала подушки на сирую землю. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, Господиня гарна, правда, люди, правда я, господиня гарна я, правда, люди, правда я, господиня гарна я. Ідуть люди з міста, та й з мене сміються, ідуть люди з міста, та й з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться, що на моїх подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, не смійтеся, люди, якось воно буде, я ворони поскову, ще й перина буде, я ворони поскову, ще й перина буде. Явдохо, Явдошенько, та виходь же скоріш, бо мене нетерплячка бере.
Та я все, корову подоїла, молоко процідила, горшки помила, та й давай, що до вас трапилось?
Та у мене ні, в мене все гаразд, а у селі гомонять. Ви тільки нікому не кажіть, бо я це тільки вам. А у селі гомонять, що Параска знову свариться з Палашкою.
Та тьху на них, ніяк не гомоняться. А що цього разу між собою не поділили?
Точно не скажу, але люди кажуть, що Паращин підсвинок та поїв Палашину цибулю. А знаєте що? А давайте підемо й подивимось.
А давайте, кумонько, кумонько, ходіть з нами.
Люди добрі, скажіть же ви мені, що на світі Божому робити? Ніхто мені ще так не допік аж до живих печінок, як та капосна баба Палашка. Хіба ж ви її не знаєте? Свята вона та Божа, до церкви ходить, Богу молиться, ще й других навчає. А тутечки одні плітки, то як то ваш язик не болить сплітати?
Згляньтеся, люди добрі, на мої руки пожалійте, бо не можна мені не те, що на селі вдержатись, а й на світі жити. Набріхує на мене, судить мене по селі котора, що я сяка, що я й така, і носата, і чубата, і задрипанка, і лиса, ще й до того відьма. Боже мій, та якби я справді була відьма, я перш за все показала б тобі, Парасю, свої чари коло твоїх воріт. Пліткуєш про мене.
То я пліткарка?
А ти забула, як торік мого підсвинка повісила?
Коли?
Людоньки, ви й уявити собі не можете, Що ця клята Параска мені накоїла? Раз мій рябий підсвинок заліз у її бур'яни на городі та заблудився. А мене тоді вдома не було. Приходжу я, як оце тепер, з ярмарку, дивлюся, а мій підсвинок безталанний висить на тину, прикручений за задні ноги. І що їй ця божа твар могла поганого зробити в городі? Я до нього, а сусідка вибігла з хати на поріг, тут як тут. Та як роззявить рота, як покаже залізні зуби, еч, бур'янів їй шкода стало.
Ах ти клята Палашко! Та твій негідний підсвинок заліз у мій город, капусту витовк, моркву носом виорав, кабачки потрощив, в буряках вивалявся. Та бодай твоє порося вовки з'їли, твій підсвинок поїв мою цибулю.
Людоньки, не дайте збрехати. Де це бачено, щоб свині та цибулю їли?
Бачено, у мене в городі.
Та ти сама як та цибулина.
А, зате в тебе ніс як бараболя.
А, рятуйте!
Людоньки, та невже Палашка відьма?
Ой, кумоньки, я свою кіпічку стала. Не тебе такого лиха вже поїли. Ну, знаєте, і я піду корову прижну, щоб вона не зорочила.
А я піду до Одарки, ще їй розкажу.
Ось поїхав наш Петро у поле орати, бо ж весна і час настав нивку засівати. Закотив він рукава, вола підганяє, діло добре йде йому, пісня помагає.
Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж та моя Маруся. Поїхав я за Дунай, на горбочку хата, стара баба, старий дід, ще й дівка кирпата. Дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж та моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж та моя Маруся. Запросили в хату, дали мені, поставили бараболі, налуплену їсти, а я тії бараболі по столі качаю, на полиці паляниці, я до них моргаю.
Погасили каганець, полягали спати, я за тію паляницю, та й да. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж там моя Маруся. Тікав я через тин, через перелази, дід мене ціпом, ціпом аж чотири рази. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж там моя Маруся, а я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж там моя Маруся. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж там моя Маруся. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся. Марусю, де ж там моя Маруся? Ех, люблю співати. Але розкажу я вам, добрі люди, про свою Хвеську. Жінка вона в мене гожа, то правда. І в господі, і на городі вправна, усьому толк знає. Та до пори до часу, як то кажуть. Бува, раптом зраночку перехилитися через тин, привітатися з кумою, все, крапка. До пізнього вечора немає моєї жінки вдома. Знай, з кумою ляси точить. На те воно вам і жіноча порода. І марно жінчиним ганджем боротися. Їй би ліпше язиком вулицю замести.
Усміхається Петро, до снаги робота. Саме час зерно кидати, приємні турботи. Закотив він рукава, вола підганяє, діло добре йде йому, пісня помагає. Але що це? Воли стали! Що там заважає? Із землі Петро якийсь клуночок виймає.
Не вірю, горнятко, повне грошей. І як же такою радістю з Хвеською не поділитися? Хвесько, чула?
Чого тобі?
А ти собі нове намисто хочеш, коралі?
Хочу.
А нову хустку?
Та за що ти купиш? Де гроші візьмеш?
Ти тільки нікому не говори, а я в горнятку плугом виорав, повне грошей. Тепер заживемо, тин полагоджу, нові чоботи куплю.
Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба одучити її от такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв Петро і пішов на базар. Купив там трохи бубликів та зайця застреленого. Вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з якорів рибу. Тоді ту рибу одніс у ліс і порозкидав попід кущами. А бублики почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Вертається додому.
Хвесю! А ходімо в ліс, пошукаємо, чи немає там риби, то позбираємо.
Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Де ж таки видано, що у лісі риба?
А вже ж видано, здається, сьогодні ми її назбираємо. Ходімо лиш. А що, Хвесю, не казав я тобі?
Оце диво! І родилось, і хрестилось, а такого дива не бачила.
Ну добре, ходім лишень до річки, подивимось, може, там заєць не впіймався.
Тю на тебе, чоловіче, чи ти здурів, чи що? Хіба ж таки видано, що зайці у річках ловились?
Не видано. Отже, ти і риби в лісі не бачила, але ж є. Ходімо.
Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші?
Так, бачу, то й що?
Та як же такі бублики? Хіба ж бублики ростуть на грушах?
А вже ж не ростуть, та то, напевно, бублина хмара йшла та й зачепила ліс. От і зосталися бублики.
Ну ж бо, чоловіче, давай нарвемо.
Та-та, але ми йдемо вже до річки, зайця спіймаємо.
Ух ти ж мутяний. Заєць піймався. І родилась, і хрестилась, а такого дива не бачила. І що то, чоловіче, за день такий? Риба в лісі, бублики на груші, заєць в річці.
Хороший день. Ходімо додому.
Ти вже подивися, що там місяць. Так. Ну ж бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи.
А, та то наш пан економ, та покрав у пана ковбаси, та тепер його гонять по цілому селу, по кожній вулиці. Ковбасами б'ють, б'ють, щоб більше не крав.
Ох, лишенько, піду я до куми їй розкажу.
Зачекай, краще нікому не говори. Ти ж знаєш нашого пана економа, він як про це довідається, і тебе, і мене з'їсть. А особливо мовчи, що я горнятко плугом виорав повне грошей.
Добре, нікому в світі не скажу.
Хвеська аж 2 дні мовчала, в роті язика кусала. Була хмура, мовчазна, та неначе й не вона. Та тільки но Петро подався працювати, як Хвеська до Одарки в хату.
Кумочки, чи ви чули?
Ой, кумасю, ой ти гідно, там чим же не винно, що язик у тебе довгий, як довга лозина. Ой, кумасенька, моя мила дорогенька, чи не насварить тебе Петро за язик довгесенький? Меланко, Меланко, чого у сусід? Хрест святий на нашому кукурудзові збагачів. Хто? Петро з Хвеською. Петро, в нього живіт до старий прилип, і же купецьком звуть. Баняк, повний баняк грошей, срібла. Петро волами виграв Хвеськи. Спідницю, коралікову. Ви тільки нікому не кажіть, це під великий-великий секрет. Добре.
Ось пішла ця новина по селу гуляти. Дуже скоро докотилась і в панські палати. Економ на другий день вже Петра чекає. В нетерпінні походжа руки потирає.
Добрий день, поважний пане, як здоров'я ваше?
На таке й привітання економ наш каже.
А здоров'я непогане, ще й настрій хороший. Ану признавайся, де заховав гроші.
Змилуйтеся, любий пане, які в нас доходи. І день, і ніч працюємо до сьомого поту.
Ой, тут мені бреханць, он скарб ти відкупав, як чесний чоловік, мав мені віддать.
Боронь Боже, який скарб? Нічого я не знаю.
Почекай, твоєї жінки запитаю, а ти, Хвесю, не мовчи, кажи все відверто, бо твій Петро, як у віл упертий, а попробує збрехати, покараю строго. Знайшов чоловік гроші.
Знайшов, паночку, знайшов, усю правду розкажу, всю-всю, їй Богу. Справді, мій Петро у полі гроші
Відшукав і вдома під припічком горщик заховав.
Ото слухайте її, що вона плете, а ви краще спитайте її, коли це було.
А коли це було?
Еге, коли? Саме тоді, як в лісі під кожним кущем рибу збирали, і бублейна хмара йшла, і бубликів ми в лісі натрусили, і заєць в річці піймався.
Ото слухайте її, що вона плете.
Саме тоді це було, як вас, милостивий пане, по селу водили.
От чого б це мене водили?
Вибачайте, пане, а було це тоді, як вас водили усім селом по всіх вулицях водили, ковбасою били, били.
От чого б це мене водили та били?
Бо ковбасу ви ті взяли, пана нашого покрали.
Ах ти, баба язиката, язище лопата, треба нам тебе пручити, гарно лісками набити.
За що, Ризки, я ж правду казала.
Годі, Хвесю, годі, люба, будеш тепер знати, не годиться файній жінці язиком плескати.
Вибачайте, пане, вибачайте, люди.
Пожалійте Хвесю, люди.
Вона більше так
не буде.